Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Ми учасники команди з черлідінгу Волощанської гімназії. Щойно ми брали участь у змаганнях з черлідінгу. Ми раді, що ми здолали третє місце.
Ми учасники команди Бориславського ліцею, і ми щойно змагалися з командами з інших районів. Змагання називаються «Пліч-опліч з черлідингу».
Головне не перемога, а участь.
Ми команда черлідерів «Крила» ліцею №1 імені Івана Франка, міста Дрогобича. Ми сьогодні брали участь у всеукраїнських змаганнях «Пліч-опліч». Ми зайняли перше місце, і ми цьому дуже раді.